Збереження енергії і її культивація лежить в основі всього. Без енергії ми ні на що не здатні, та й по суті все, що нас оточує, є енергія. Сам Творець Абсолют – це енергія. Вже наука до цього підійшла і сперечатися на цю тему не варто. Варто просто прийняти свою енергетичну природу і в ній розібратися поступово. В попередніх серіях, а це третя, люди писали про те, що мій тембр голосу змінюється. Що ж, мушу визнати, що це так. І це є органічно, тому що я змінююсь, я перебуваю в динамічному способі життя і, відповідно, ви також змінюєтесь. В світі немає ніякої статики, тому її не потрібно шукати. Той, хто шукає статику, це той, хто живе виключно в голові і підганяє себе, по суті, під якісь обмеження. Відповідно, мій тембр голосу буде змінюватись в залежності від потоку, який іде. І так як я записую запис цей і всі записи подальші з першого дубля, відповідно, це є органічний потік, що є і називається ченнелінг. Звісно, це слово незнайоме багатьом людям, тому я буду намагатися використовувати максимально практичні терміни, які допоможуть максимально широкій аудиторії. Можна змінити тембр голосу і зануритись глибше. Можна ретранслювати любов, вкладати її все більше і більше в кожне слово, яке ти промовляєш. Звісно, це буде працювати на благо, але також важливо усвідомити і природу нашого розуму. Перша стадія – це розуміння. Друга стадія – це усвідомлення. І лише на третій стадії завжди відбувається трансформація. Трансформація – це є не що інакше, як те, чого очікують люди. Результат. Зміна. Думки мінливі, рулять саме ваші почуття. Відповідно, після того, як ми в попередній серії підійшли впритул до пробудження імпульсу творення, ви могли відчути значний скачок енергії. І далі питання, як її зберегти і акумулювати. Кундаліні, енергію так називають на Сході, сама по собі природньо та органічно підіймається по вертикалі вздовж центрального каналу, який називається сушумна. Більше про тонку анатомію ви зможете дізнатися на моєму курсі самопізнання в програмі «Шлях до себе». Реєстрація відкрита, ви працюєте в записі. Підпишіться, до речі, на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби бути в курсі подальших новин і нового контенту. Відповідно, по центральному каналу підіймається енергія, вона рухається завжди. Висхідний потік від землі і східний потік від абсолютного Творця. Для того, аби акумулювати енергію, людині варто зосередитись на своїх бажаннях. На справі в багатьох людей енергія бажання, тобто сексуальна енергія, заблокована. Це обумовлено тим, що людина знаходиться в стані обумовленому, в залежності від думки когось, від оціночних різних суджень. Все це формується в дитинстві. Неприйняття своєї сексуальної природи, в незалежності від того, ким ви є, чоловіком чи жінкою, провокує блок в роботі другого енергетичного центру. І, до речі, це те, що напряму впливає на роботу вашої репродуктивної системи організму. Розділ психосоматики. Програма «Шлях до себе. Перших два кроки». Відповідно, коли ви приймаєте свою природу, а природа приймається тоді, коли ви маєте такий вибір. У вас одразу ж відбувається скачок енергії. Для того, аби вас не затягувати в теоретичний матеріал і не створювати атмосферу якогось смутку, хочу практично передати вам відчуття потоку. І все залежить від того, наскільки сильно ви зможете розслабитись, відкрити потік і прийняти. Отже, закрийте прямо зараз свої очі, помістіть увагу в тіло, розслабтесь, видихніть напруження. Помістіть свою увагу в область трошечки нижче пупка. Там знаходиться другий енергетичний центр – чакра Свадхістана на санскриті. Проговоріть собі прямо зараз, рішуче, з вірою, з любов'ю, з прийняттям. Я приймаю себе таким, такою, який я є, яка я є. Я приймаю свій початковий вибір в цьому житті, в цьому втіленні. Я приймаю себе, свою сексуальну природу.
Я прощаю себе за помилки. Я прощаю себе за невідповідність очікуванням інших людей. Я вивожу себе з-під впливу чужих суджень. Я приймаю себе повністю. Я люблю себе, свою сексуальну, чоловічу, якщо ви чоловік, або жіночу, якщо ви жінка, природу. Я дозволяю собі проявляти сексуальність. Відчуйте, що відбувається з вами в цей момент. Відчувайте енергію. Ви можете одразу ж практично відчувати і усвідомлювати прямо в моменті. Переходячи до третьої сходинки, до трансформації, ви можете усвідомлювати, як ваш вибір впливає на вас. Вже научно доведено, що наші емоції та почуття впливають на біохімічний склад в нашому організмі. Отже, звідси слідує, у вас є вибір, ви можете створювати благоприємну атмосферу в своєму житті. Відчуйте цю силу, відчуйте цей імпульс сили. І відчуйте прямо зараз, як ваша енергія підіймається з області зони пупка другої чакри вздовж центрального каналу по хребту, проходячи крізь ваше серце, підіймається і трансформується в творчий потік. Потік ідей. Переведення творчого імпульсу на більш високі рівні, на божественні рівні, все це провокує стрімкий ріст в вашому житті. Відчуйте цю можливість. Видихніть напруження, розумійте і усвідомлюйте, що всередині вас є божественна сила. Відчуйте, як енергія акумулюється. Це спровокує вихід з підсвідомості різного роду блоків, які обмежували вас весь цей час. Поспостерігайте за собою найближчим часом. Дозвольте собі мріяти, дозвольте собі мати те, що ви бажаєте мати. Як увійти у прагнення мати те, чого ви бажаєте мати, все це ви дізнаєтесь поступово в процесі прослуховування цієї книги. Відкрийте очі. Зверніть увагу на те, як ви сприймаєте реальність. Зверніть увагу на свої відчуття. Пропишіть в коментарях, що ви відчули. Ми продовжуємо. Імпульс творення виникає органічно, тоді, коли людина усвідомлює свою божественну природу. Імпульс творення виникає органічно тоді, коли людина дозволяє собі роздумувати на предмет реалізації бажаного.
Коли ви думаєте про свої бажання, а ще краще запишіть найближчими днями двісті своїх бажань. Будь-яких банальних, самих простих, неважливо. Саме головне, що вони йдуть від душі. Проявіть це, пропишіть на папері. Ви побачите очима, і є такий закон. Ви можете управляти лише тим, що ви бачите. Те, що ви не бачите, ви не можете цим управляти. Відповідно, перенісши зсередини зі свого внутрішнього світу, як мінімум на аркуш паперу, схематично якийсь план дій, ви зможете побачити шлях. І той шлях, який ви прокладаєте на тонкому плані, завжди слугує підґрунтям для того, аби ви в своє життя впустили нові можливості. Зануртеся глибше. Відчуйте кожною клітиною свого тіла, настільки сильно у вас проявляється божественне. Підіймаючи свою енергію і усвідомлюючи свою божественну природу, ви неодмінно реалізуєте все те, що ви бажаєте реалізувати. Відкиньте в сторону всі сумніви. Усвідомте і зрозумійте, що імпульс творення проявляється в незалежності від того, що ви вірите. Є природа і потік біоенергії, в незалежності від того, навіть де ваша увага завжди спрямовується в ваше тіло. Інакше ми були б неживими. Ваше серце функціонує тільки завдяки тому, що у вас постійно входить потік життєвої енергії. Китайці її називають ци або чі. Є чотирнадцять енергетичних каналів з точки зору китайської медицини, дванадцять парних, два непарних, біологічно активні точки БАД, акупунктура, акупресура, все це, відповідно, ціла система. Але чи варто заглиблюватись в одну систему, яка також має певні обмеження? Окрім того, що у вас є енергетична природа, також у вас є природа емоцій, аспект астральний, у вас є тіло ментальне. Все це ми детально розбираємо на курсі «Тонка анатомія», третій крок програми «Шлях до себе». Кожен, хто бажає дізнатися, і це бажано зробити, з чого ви складаєтесь, варто заглибитися в світ езотерики. Езотерика, а її ще можна назвати еніологія, це наука, яка вивчає енергообмін. Є енергоінформаційні закони, вони ж духовні. Різні течії, різні традиції подають їх по-своєму, і, відповідно, важливо розібратись в основних.
Піднявши свою енергію і спрямувавши фокус уваги на те, аби реалізувати те, що ви бажаєте реалізувати, ви таким чином самі себе в своєму житті обмежуєте і захищаєте від подальших неприємних подій у вашому житті. Коли ваша енергія структуровано, цілеспрямовано направлена на якийсь благотворчий процес, не залишається зайвої енергії в вашому полі, аби ви потім притягували на неї якісь неприємні події. Коли людина енергетично сильна, але її свідомість не задіяна, в неї немає фокусу на цілі, все це в подальшому призводить до того, що людина притягує в своє життя неприємні події. Події в контексті її віри. Віра ж складається із системи переконань та цінностей. Система переконань та цінностей основана на життєвому досвіді. Життєвий досвід – це сукупність ваших життєвих набитих шишок і ваших предків в цьому житті. І якщо ми відкриємо ширму і зазирнемо туди глибше, ви зможете зіштовхнутися із досвідом минулих життів. Все це є накопичення. Згідно закону збереження енергії, вона нікуди не дівається, а переход з одного стану в інший, все це зберігається в вашому полі. І кожного разу душа з кожним втіленням несе цей дорогоцінний досвід. Ви могли відчути, що цей імпульс і цей потік енергії в процесі цієї третьої серії безкінечної книги, він є дещо стимулюючим і збуджуючим. Це спеціально передано вам для того, аби ви не дрімали, для того, аби ви органічно відчули, що таке енергія і як вона працює. Кожному рекомендую найближчими днями сфокусуватися на своїх бажаннях. Все, що ви робите, робити в контексті ваших бажань. Відмовляйтеся від того, що не тішить вашу душу. Бережіть свою енергію, акумулюйте її. Кожен, хто не розуміє того, як енергія акумулюється, втрачає можливості. Втрачає можливості для розвитку. Кожному необхідно розібратися в тому, як необхідно культивувати енергію. Зберігаючи енергію і відмовляючись від одномоментних звірських інстинктивних бажань, ви підіймаєте енергію в сердечний центр, звідти вона трансформується в любов, і транзитом через любов виникає творчість. Творча криза виникає тоді, коли людина вбиває любов в серці.
Що є вбивство любові? Було сказано «не вбий». Про що йде мова? Це, відповідно, контекст, в якому людина замість того, аби поставити на перше місце любов, обирає ідеали, принципи та стереотипи. Не створи собі куміра, було сказано. От про що йде мова. Кожному необхідно розібратися в тому, з чого він складається. Ваша божественна природа і фокус уваги на ваших базових душевних потребах завжди дає вам чудернацький, приємний темп, теплий імпульс. Імпульс, який приведе вас до внутрішньої гармонії, злагоди, спокою у вашому житті. Енергія спокою, вона має блакитний колір в просторі, колір неба. Із спокою виростає впевненість. Прямо зараз уявіть в себе над головою чистий, низхідний потік блакитної енергії, енергії спокою. Відчуйте цей потік, відчуйте, як потік через коронну чакру над головою проникає глибоко, глибоко в ваше серце. Наповніться цією енергією, утримуйте фокус уваги на прийнятті цього потоку. Відчувайте, як енергія заповнює вас, кожну клітину вашого фізичного тіла, всі ваші тонкі аспекти. І від надлишку цієї енергії ви відчуваєте, як вже з вас енергія передається в простір, ваше оточення, заповнюючи все і всіх цим блакитним, благотворчим, спокійним потоком. Відчувайте контраст, наскільки сильно ми, люди, здатні змінювати свій стан, змінювати переходи, переходити на інші лінії життя. Глобально на тонкому плані є лінії життя, є шляхи. Є такий закон, повторюсь, Творець дає тисячі доріг, а ви обираєте, якою із них піти. Ваш простір варіантів залежить від того, в що ви вірите, а ваша віра, повторюсь, складається із системи переконань та цінностей. Кожна наступна ваша думка після того, як ви щось запланували, це і є ваше переконання. Змінюйте переконання, і буде змінюватися ваше життя. Хочеш змінити своє життя? Змінись сам. Я залишаю вам цей імпульс.
Збережіть цю енергію, виконайте домашнє завдання, поділіться цим корисним контентом зі своїми близькими, пишіть свої запитання, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Всіх обійняв.